Орендував квартиру, взяли у заручники. Володимир Корх винаймав житло. Коли вирішив знайти інше місце проживання і привіз ключі, власниця без пояснень зачинила його у своїй квартирі і утримувала кілька годин. Історія, як у голлівудському блокбастері, за участі Держслужби охорони та колишнього міліціянта, чоловіка власниці квартири.
Она хотела отобрать у меня телефон и ударила меня, и я ударился об стену головой. И меня держали, вот, ну, потім приїхав чоловік 18:00 і вдарив мене в область, сразу тільки зайшов в квартиру, вдарив мене сразу же в живіт. Після цього вони почали вже підбирати, вже, как бы, ну, фальсифицировать данные, как бы, то, что я вломился, и начали.
Мгм. А Держслужба охорони якось на це реагувала?
Ніяк.
Тобто вони просто стояли?
Стояли, да. Лише стояли і все.
Хлопця ще й залякували, мовляв, знайомі міліціянти розправляться з ним. На виклик матері заручника приїхали правоохоронці, але заяву чомусь взяли у жінки.
И она начала рассказывать сначала то, что она меня не знает, ни меня, ни мою маму не знает, а потом начала рассказывать то, что да, я их знаю, это сотрудники милиции, да, я их знаю, да, они снимали у меня квартиру, но я все равно буду писать то, что я их не знаю. Не знаю, они совсем не знаю их, они не снимали ни меня, ни квартиру, ничего. И то, что буду писать, то, что он вломился ко мне в дверь.
Знімальна група телеканалу «Дитинець», що поїхала з'ясовувати ситуацію, теж відчула на собі міцну руку колишнього правоохоронця.
Да, я его закрыла, я занималась спортом, имею полное право. Подожди, мужа у меня дома не было.
Уберите от меня.
Вы не снимайте это.
Это что такое? Как вы себя ведете? Я сейчас милицию вызову. Уберите руки от камеры.
Розбита камера, перешкоджання професійній діяльності та залякування.
Я даю об желание об стенку, девушка. Да, я говорю это на камеру.
Жінка погрожувала написати заяву до міліції, мовляв, журналісти фільмували приватну власність. На місці перебували представники Держслужби охорони. Чому вони там опинилися, жодних пояснень не надали, як і не поспішали надавати допомогу.
До речі, там стояло двоє цих ДСОшників, які такі подивились спочатку, ну, що він хапає там камеру, трогає. Я починаю їм кричати: "Ей, ну ви ж міліціянти, робіть хоч що-небудь". Один такий підійшов, схопив його так ніжненько за ручку, каже: "Ну, відпусти камеру". Ну, тобто ми залишились самі.
З цілого букету правопорушень провадження відкриті лише за двома статтями.
На сьогоднішній день відкриті кримінальні провадження за частиною першої статті 146 Кримінального кодексу України, це незаконне позбавлення волі людини. Також за частиною першої статті 194 Кримінального кодексу України, це умисне пошкодження майна. Ведеться досудове розслідування.
Нема статті ані про легкі тілесні ушкодження заручника, ані перешкоджання журналістській діяльності, що є кримінальним правопорушенням.
Міліція чомусь кваліфікує справу не як Перешкоджання журналістській діяльності, хоча, ну, як на мене, це було справжнє перешкоджання журналістській діяльності, а просто псування матеріального майна. Так?
Журналісти телеканалу «Дитинець» закликають міліцію вести розслідування справедливо, особливо коли серед підозрюваних їхній колишній колега.
Хочу звернутися до міліціянтів, тому що, прикриваючись ім'ям міліції, так, ваші співробітники інколи роблять дуже страшні речі. Я хочу, аби розслідування було справедливим, тому що всі ми люди, всі ми маємо однакові права.
За тиждень після інциденту ані журналістку, ані хлопця-заручника для свідчень чи пояснень до міліції не викликали. Не повідомили навіть імені слідчого. У разі подальшої бездіяльності міліції постраждалі звертатимуться до прокуратури.